Як відремонтувати дороги та зробити прибутковими комунальні підприємства Чернівців? Антикризові рецепти почули журналісти від депутата міської ради Олексія Каспрука. Пан Каспрук навів приклад: на ремонт доріг у Львові Євросоюз виділив суму у розмірі чотирьох річних бюджетів Чернівців.
Усвідомлюю, що якщо опозицію слухати, вся переформатована за рахунок тих депутатів, які, ну, у всякому не вважаю гідним для себе дебютувати виборчій кампанії, своїм довіреним особам Юрію Дулібі, Степану Руденку, Лесі Ши, які доносили нашу позицію, нашої команди, які не хочу їх називати, які за останні декілька років перереєструвалися
Усі комунальні підприємства Львова прибуткові, на відміну від чернівецьких. Схожі українські міста чомусь господарюють по-різному. Олексій Каспрук вважає, проблема в підходах влади до цих питань. Іноземні гранти та інвестиції отримати нескладно. Головне, щоб кошти на потреби міста не розкрадали. Не менш важливо, щоб чиновники співпрацювали з місцевим бізнесом.
захист рідної мови. Є великий серйозний запас для того, щоб залучати і зовнішні запозичення, і грантові програми, і саме головне внутрішнього інвестора. Я знаю декілька підприємств, не хочу їх називати, які за останні декілька років перереєструвалися як юридичні особи в Івано-Франківську. Вони там сплачують податки. Якщо від нас тікають наші підприємці, то про яке залучення ззовні ми можемо говорити? Якщо наші підприємці знають, що з владою в Чернівцях не, не варто було зв'язуватися.